Вітаю знову, Хаммер Центр. Ось невелике відео про встановлення аудіосистеми в автомобіль NISSAN PATROL. Досі вони випускаються із невеликими оновленнями в салоні. Це автомобіль свіжого року випуску. Ось так він виглядає всередині. У цій системі ми застосували чотириканальний процесорний підсилювач MUSWAY. Завдяки невеликому розміру розмістили його під сидінням водія. Цей підсилювач – справжня знахідка для любителя музики. Він налаштовується за допомогою комп'ютера та має багате стандартне оснащення, роутер вхідних каналів, можна підключати сигнали високого або низького рівня, а також оптику, якщо вона є. Кросовери з налаштуванням частот зрізу, щоб кожен динамік отримував тільки ту смугу частот, на яку він призначений, затримки часу для кожного каналу для створення рівної звукової сцени. Величезний еквалайзер для налаштування необхідного тонального балансу, виправлення косяків штатних джерел звуку та компенсації акустичних особливостей салону. І все це багатство в мініатюрному корпусі і за дуже привабливою ціною. Так що техніка MUSWAY – це наша перша рекомендація для будь-якої аудіосистеми. Як то кажуть, MUSWAY Азохенвей. В ролі сабвуфера застосували під пасажирським сидінням ось такий активний саб AXTON, і це ще одна новинка. Нам взагалі-то подібні вироби не дуже подобаються, але саме цей дуже пристойно грає, всім тепер рекомендуємо. Фронтальна акустика у нас M B QUART. Теж новинка, до речі, конуси виготовлені з бамбука. Добре грають середні частоти і верхній бас. А твітери титанові, і в цьому автомобілі дуже важливим був їхній розмір. Як бачите, вони мініатюрні і при цьому чудово справляються зі своїм діапазоном частот. Чомусь не потрапила в кадр тилова акустика, але вона, звичайно ж, є в задніх дверях. На цьому все. Ставте нам лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Хаммер Центр. До зустрічі!